Вітаю вас, друзі, на каналі D-Nik Webmaster. В сьогоднішньому відео я покажу вам, як дуже швидко можна перетворити список даних в таблицю, тобто перенести якісь дані зі списку в таблицю в документі Word, і навпаки, як з таблиці можна отримати потрібні дані і записати їх у вигляді списку чи в будь-якому іншому вигляді. Отже, уявімо, що у вас є список людей, де вказано прізвище, ім'я та по батькові людини. І вам потрібно, щоб ці дані були записані не списком, а в таблиці. Тобто прізвища були в одному стовпчику, імена в іншому, в другому стовпчику, а по батькові в третьому стовпчику. В нашому випадку дані розділені стрілочкою. Але у вас список може мати будь-який інший знак, наприклад, пробіл, крапку з комою чи знак табуляції. Тобто тут немає різниці, що використовується в якості розділювача між даними. Просто я показую стрілочку, щоб вам було більш зрозуміло і щоб я міг вам детально описати і показати, що таке розділювач і для чого він потрібен. Отже, маємо ось такий список. І тепер давайте перенесемо цей список, ці дані з цього списку в таблицю. Для цього виділяємо список, переходимо у вкладку «Вставлення» і в розділі таблиці клікаємо «Таблиця». У списку, що з'явився, обираємо «Перетворити на таблицю». Далі перед нами з'являється вікно, в якому потрібно вказати параметри майбутньої таблиці. Розмір таблиці – це кількість стовпців та кількість рядків, які нам потрібно. В нашому випадку ми вказуємо три стовпці і чотири рядки, тому що нам потрібно три стовпці, перший для прізвищ, другий для імен, а третій для по батькові. І наш список складається з чотирьох рядків, тому нам відповідно потрібно і чотири рядки в таблиці, щоб перенести ось ці дані чотири людини в чотири рядки таблиці. Друге, автоподбір ширини стовпців. Якщо ми оберемо фіксована ширина, то для стовпців буде встановлена та ширина, яку ми вкажемо. І ця ширина завжди буде тою, яку ми вказали, незалежно від вмісту комірок. Якщо ми оберемо за вмістом, то ширина стовпця буде автоматично підлаштовуватися під найдовший запис в комірках конкретного стовпця. Якщо ж вибрати за шириною вікна, то ширина стовпців розподілиться пропорційно таким чином, щоб таблиця займала всю доступну ширину вікна або області, в якій вона відображається.
І ось дуже важливий параметр – це роздільник. Тут нам пропонують обрати знак абзацу, знак табуляції, крапка з комою чи інший якийсь роздільник. Це знак, який використовується для розподілу даних. В нашому випадку для розділення прізвища, імені та по батькові використовується символ стрілочки. Тому вставте цю стрілку в поле «Інший». Якщо ж у вас інший якийсь знак, наприклад, абзац чи знак табуляції, то вкажіть цей знак. Натискаємо ОК. І якщо все зроблено правильно, то в результаті наші дані будуть відображатися вже в таблиці. Друзі, зверніть увагу на те, що наш список не містить пробілів. Тобто між прізвищем, ім'ям і по батькові у нас лише символ стрілки, а пробілів немає. Якщо у нас до чи після роздільника будуть пробіли чи якісь інші знаки, то вони перенесуться в таблицю. Це потрібно враховувати. Ну і давайте тепер перетворимо нашу таблицю назад на текст, але замість роздільника стрілочки зробимо тепер пробіл чи якийсь інший роздільник. Для того, щоб перетворити таблицю в текст, тобто витягнути дані з нашої таблиці у вигляді тексту, нам потрібно активувати цю таблицю. Для цього натискаємо в будь-якому місці цієї таблиці. В результаті у нас на стрічці з'являються додаткові розділи, конструктор таблиць та макет. Нам потрібно перейти в розділ «Макет» і в групі «Дані» клікнути по «Перетворити на текст». У вікні, що з'явилося, вказуємо, який повинен бути встановлений роздільник між значеннями. Давайте встановимо знак пробіл. Тобто в розділі «Інший», в пункті «Інший», я просто встановлюю пробіл і натискаємо ОК. Якщо все зроблено правильно, то замість таблиці ми побачимо список, дані в якому розділені саме тим символом, який ми вказали. От і все, друзі. Тепер ви знаєте, як в Word можна швидко перенести список в таблицю і навпаки відобразити дані з таблиці у вигляді списку. Якщо відео було для вас корисним, якщо воно вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати бодай один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей, друзі!